Всім привіт! З вами Олександр і я вітаю вас на каналі AGRARIS. Починаємо робочий день у селі Варварівка. Ну, хто не в курсі, то в цьому селі у нас буде ферма, де ми будемо займатися тваринництвом. І сьогодні, друзі, ми починаємо заготовку корму для наших корів, яких ми купимо з часом. З трави ми сьогодні заготовимо сінаж. Почнемо просто з сінажу, бо це такий трохи тривалий процес. А вже потім заготовимо сіно та солому. Я вам скажу, роботи тут буде багато. Тут в комплексі буде чим зайнятися. І я думаю, буде цікаво. А ви ж, друзі, підтримайте наш проект вподобайкою і коментарем. Ви нам цим дуже допоможете. Дякую. Так, ну що, поле тут невелике. Я думаю, ми швидко впораємось сьогодні. Тим більше Олег буде на зілі возити, Санич з прицепним комбайном і Максим буде працювати на Т-150 з прицепом. Сьогодні у нас нормальна банда. Санич, скажеш, що там по загрузці буде?
Окей.
Щоб, знаєте, просто даремно не кататися по полі і не витрачати солярку. Так, глянемо, скільки у нас зеленої маси вийде. І що нам вдасться зібрати сьогодні з цього поля. Так, поки хлопці працюють, а ми чекаємо своєї черги. А що нам ще робити? Я, якщо чесно, думав, ми швидше будемо збирати цю траву. Ну, точніше, я маю на увазі, що прицепи будуть швидше набиватися. Але вийшло не так, як хотілося. <laughs> Просто щось дуже довго, друзі. Я вам скажу, напевно, рановато ми почали збирати цю траву. Потрібно було б ще, напевно, трохи зачекати.
Ну, для сінажа то там нічого не буде, ніякої різниці. А от, знаєте, зеленої маси просто як результат її буде менше. І ми он з Олегом байдикуємо, поки чекаємо. Я вже казав, треба було якісь карти з собою брати в поле. <laughs> Було б веселіше. Можна було б другий комбайн прицепний взяти, але вже немає сенсу, тому що не вистачає ще одного помічника. У нас просто вийде, що двоє будуть на комбайнах і двоє на розвозці. То, як то кажуть, поміняємо шило на мило. Все рівно будемо чекати. Але вже якось домучимо це поле. Я воно в тракторі позалипаю в телефоні. Якось дочекаємось. Сьогодні, друзі, можна сказати, що в мене розслабон з такою роботою. Сани, що там в прицепі?
55%.
Поняв. Не густо. Чуєш, Сани, щось довго набивається ця трава.
Воно було там, де починали. Було 50, 50 рівно 50% не достає.
Бляха, Олег завівся, я ні чорта не почув. Візьми налаштуй рацію, бо я взагалі не зрозумів, що ти сказав.
Ти до мене?
Ну да, в тебе просто рація шипить і тебе погано чути.
Ти ще з частоти не казав?
Ага, не казав. Включай другий канал.
58.
Ну, вже добре чути. Вже налаштував?
Да.
То добре. Зараз скільки вже?
Ну, 59.
<laughs> Ой, коротше, піду я в трактор, позалипаю в телефоні, бо я вже починаю хвилюватися, аби не переробитись сьогодні. З таким темпом роботи. Тут, якщо інтернет зараз ловить, то повідповідає, друзі, на ваші коментарі під попереднім відео. Так, напевно, я трохи підміню Санича, щоб він не перегрівся.
Вези, Олег, 99%.
Попрацюю на цьому Т-150. Ну, а Санич поки сходить перекурить, чи відпочине десь в затінку.
Там ключі я замку оставив так.
Окей. І зараз, друзі, попрацюємо з цим прицепним комбайном. Ще давайте я поки вимкну, щоб він не тарабунів.
Так, і трохи підлаштуюсь на робочому місці. Для початку давайте відкриємо вікно, бо в кабіні спекотно, що капець. Як Санич їздив з закритими вікнами? Не розумію. Бачите, зараз на дворі літо, спекотна пора. Але може бути таке, що Санич хвилювався, щоб його не продуло. Таке теж може бути. Так, ну що, поїхали. Тут є що косити. Поле, бачите, здається невелике, але щось дуже довго ми з ним граємось. Треба трохи пришвидшуватись, бо це буде довга пісня. Але зараз розігріємось і робота піде. В принципі, давайте трохи збільшимо швидкість. Ну, бо з цим комбайном можна працювати до 12 км на годину. Макс, швидкість 12 км. Бачите, трава не сильно густа, я думаю, проблем не буде. І барабан не заб'ється. Бо якби просто густіша трава була, тоді б да, могли бути проблеми. А так буде діло. Так, як це Санич тут так проходив, цікаво. Якось він цікаво розвертався. Незрозуміло. Так, напевно, зараз ще зробимо загонку. Пройдемо прохід по центру поля. Я думаю, з загонками буде простіше. Ну, щоб не об'їжджати це поле по краям постійно. У нас вже розворотні проходи є. Зараз спробуємо з загонками проходити. Може, так діло швидше піде. Так, з цим прицепом акуратно, аби кудись не в'їхати. Так, справа нічого не видно. Ага, треба зліва дивитися. Бачите, забувають, що в Т-150 з заднім оглядом не все так просто. І треба зліва дивитися, щоб щось побачити. Так, наче рівно йду. Це добре. Ну, я так бачу, друзі, потрібно буде ще одне поле косити. Бо щось мало цієї зеленої маси. Зрозуміло, що поле невелике. Але я, якщо чесно, думав, що зеленої маси буде більше. Але вже маємо, що маємо.
Любо глянути, хтось робить.
Ну, ніхто не спорить, що любо дивитися, як хтось робить. Але, знаєте, я краще буду щось робити, ніж дивитись, бо я не можу. Дивіться, Санич як агроном стоїть, все контролює. Хоча, друзі, він і насправді агроном. Він працює агрономом і заодно агроном нашого комплексу. Я вам скажу, і таке буває. Так, давайте ну ще тут зробимо прохід, щоб менше розвертатися було. Може, буде так краще. Так, друзі, потрібно, напевно, було добре підживлювати траву добривами, щоб наша трава добре росла. Але є ще поля. Будемо косити ще одне поле з часом. Бо нам цієї трави буде мало. Ну, знаєте, в кінці подивимось, що ми зберемо, але вже приблизно видно, що мало. Бо я планую закупити десь 100 корів. Тому корму нам потрібно багато.
До корівника. Там силосна яма є.
А це, друзі, Санич ще сьогодні і диспетчер. У мене просто чат закритий, то Санич всім керує сьогодні.
Да, мабуть, там десь.
Санич сьогодні і агроном, і диспетчер, і тракторист.
Я вже на МТЗ.
<laughs> На розхват, майстер на всі руки.
Це що мало, Макс, там.
Так, ну що, діло буде. З загонками трохи простіше. Так, ну що, далі працюємо, друзі.
Ну що, друзі, мучили-мучили і нарешті домучили ми це поле. Скосили ми цю траву. Ну, як я вам говорив спочатку, цієї трави буде мало. Потрібно буде косити ще одне поле. Ну, але це вже буде не сьогодні. Цим ми вже займемося в наступний раз. Так, акуратно, Максим. І все, я думаю, на цьому закінчуємо роботу і їдемо в комплекс. На сьогодні досить буде. Ну, можна сказати, перший укіс він був пробний. Потім ще глянемо, що ми зберемо на другому полі. Ну, нам би хоча б там пів силосної ями набити, і буде дуже добре. Будемо рахувати, що це сорт трави такий. <laughs> Що на виході мало зеленої маси. Так, що це Максим стоїть? На, він мене пропустити хоче. Спочатку не зрозумів. Ну да, він з цим прицепом буде довше їхати, ніж я. Там треба акуратно бути на дорозі. Хоча мені тут теж не потрібно розганятися. Так що все, друзі, поїхали, будемо дивитися, що ми там навозили і що в нас сьогодні вийшло. Бачите, як я вам і говорив, мало трави було з цього поля. Для того, щоб хоча б забити половину силосної ями, нам потрібно було б скосити 3 таких поля. І цього сінажу нам не вистачить, я вам так скажу. Тут зараз є 75 тисяч літрів, і для 100 корів це мало. Тому, друзі, ми ще продовжимо заготовку. Ну а на цьому на сьогодні все. Дякую, що додивились відео до кінця. Не забувайте, друзі, за вподобайки, пишіть коментарі і, звичайно, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. Слава героям України! Бережіть себе та своїх близьких і почуємось!